Доброго вечора. Сьогодні в нас в студії мали б відбутися в прямому ефірі передвиборчі дебати між кандидатами в народні депутати по сто сорок п'ятому виборчому округу Андрієм Матковським та Юрієм Бубликом. Втім, на жаль, Юрій Васильович до нас не прийшов, тому, Андрію Всеволодовичу, даю слово вам. Що ж, відразу перше питання. Чому, власне, ми знаємо, що є ви організатором цих е, дебатів, цього прямого ефіру. Навіщо це планувалося?
Так, дійсно.
Що, власне, тут мало відбуватися?
Ну, перш за все, добрий вечір. Е, Да, дійсно, я хотів сьогодні поспілку- поспілкуватися з- зі своїм колегою, е, з кандидатом в депутати Юрієм Бубликом, е, тому що декілька днів тому на е, телестудії «Лтава» Юрій Бублик е, за моєю відсутністю мав можливість замість того, щоб звітуватися громаді як народний депутат, він е, використав цей час для того, щоб, ну, по-іншому не можу сказати, може легко скажу так, критикувати Матковського як людину, не як кандидата в депутати, а як просто людину. І тому я запросив на дебати, які організовані е, відповідно діючого виборчого законодавства, тобто, як і пере- е, передбачено, це оплачено саме виборчим фондом е, Андрія Матковського. І, до речі, хочу показати, що приніс дуже багато документів. Ну, на жаль, немає можливості ознайомити. Тут є і рішення суду, тут є які документи, тому що мені...
А чого вони стосуються?
Вони стосуються якраз е, тих питань, які піднімав е, пан Бублик, стосуються мене особисто.
Тобто там були звинувачення для тих, хто не бачив цього ефіру.
Ну, я не хочу повторюватись, я думаю, це дуже неправильно. Більш того, я хотів би сказати, що е, я сьогодні на цой, на цей, е, на цих дебатах не хотів когось звинувачувати чи оправдовуватись. Більш того, я взяв свій план Андрія Матковського, план дій кандидата в депутати, майбутнього депутата, я сподіваюся. І хотів би з цією люд- людиною, який два роки вже був депутатом, обговорити ті питання, які хвилюють е, полтавців, які хвилюють е, котелевців, які хвилюють всіх мешканців нашого округу. Хотів би спитати, знає він там, наприклад, який бюджет в Котелевському районі, який бюджет там в Полтавському районі чи в Київському районі міста. Ну, до речі, я е, мав можливість ознайомитись з його програмою. Ну, не буду зараз її піднімати, але хочу сказати, що програма депутата Бублика дві тисячі дванадцять була дуже непогана. Але, на жаль, чомусь вона не виконана. І це ми не почули на студії «Лтава». Я хотів зараз би запитати, от там була написана дуже гарна річ, що треба відмінити, наприклад, е, ганебну реформу, яку прийняв Янукович і його команда. Там було прописано, що треба відмінити, наприклад, е, рекламу тютюнових алкогольних виробів на наших каналах.
Цього не відбулося.
Цього не відбулося. Там було написано, що треба, щоб наші депутати були такі ж самі люди, і у них не було недоторканості, і так далі, і так далі. Але цього не було виконано. Ну, я розумію, можна було б сказати, що, наприклад, немає більшості, що там члени партії регіонів не голосували, може, за ці пропозиції. Але ми бачили, яким чином Юрій Бублик і його партія ВО «Свобода» відстоювали свою пропозицію от на останній сесії зробити бійців УПА, прирівняти їх права до прав учасників бойових дій, учасників Великої Вітчизняної війни. Вони там зібрали купу людей, вони штурмували Верховну Раду і, ну, робили все, щоб цей проект попав до Верховної Ради.
Як відомо, не потрапив.
Він не потрапив, але якщо б вони так відстоювали права наших пенсіонерів, якщо б вони так відстоювали права дітей війни, я б зрозумів, що дійсно їх партія, яка, до речі, сьогодні не опозиційна, а на провладна партія, дійсно відстоює, відстоює права. Але знову хочу сказати, що зараз у нас в країні війна, але в Полтаві немає війни, і просто відбуваються позачергові вибори до Верховної Ради. І я навіть не розумію, чому о, пан Бублик ну, в останні, там, мабуть, два-три тижні присвячує свою предвиборну агітацію, в тому числі на зустрічах з людьми, виключно критикує мене, обливає брудом, розказують якісь слухи, байки і так далі, і так далі. От я зараз,
Що ж, на жаль, ми не зможемо сьогодні у нього це запитати.
ну, я навіть не запитую, а от це ж такі люди, з якими ми спілкувалися останні два місяці, можу сказати, що я провів десь, ну, майже сто зустрічей, на які приходило до ста людей, а були такі зустрічі, що і триста людей збиралося. Я вам можу відверто сказати, от дивлячись в очі нашим людям, що я нікого на зустрічах не критикував, не поливав брудом, а розказував свою програму, розказував, що я зробив за своє життя і що я маю зробити для того, щоб краще стало і в Полтаві, щоб краще стало в Полтавському районі і стало краще трохи і в Котельві. І ми маємо програму, ми цю програму обговорювали, де є деякі пропозиції до цієї програми. І сьогодні в мене є бачення, як цією програмою займатися як майбутній депутат.
Ви балотуєтеся від блоку Петра Порошенка. Дивіться, тут таке складне питання. Тобто, чи від блоку, чи у команді. Багато з цього приводу іде розмов. Можете нам нарешті отут прямо зараз сказати, яке відношення ви маєте до президента України Петра Порошенка?
Ну, перш за все, от дуже цікаве запитання. І, до речі, мабуть, перша критика, яка пролунала на мене саме з вуст депутата, який представляє партію «Свободу», «Свобода» стосувалася сам, саме блока Петра Порошенка.
Ну, перш за все, я хочу нагадати, давайте подивимось на борди Петра Порошенка, на яких написано «Єднаємось». Президент залучає, щоб всі і люди, і депутати, і партії єднались навколо президента. І ви знаєте, мені зараз, ну, дуже цікаво. Ви чули звинувачення з боку штабу Петра Порошенка. От давайте ми так представимо собі, що, наприклад, Андрій Матковський взяв і заявив, що він іде від партії «Свобода» чи там від партії, ну, не знаю, комуністів, і повісив би борди «Свободи» чи комуністів. Я вам хочу сказати, що через два дні були б іски в суд, цих би бордів не було, і на всю країну сказали, що Андрій Матковський брехун. Блок Петра Порошенка нічого не каже, але партія «Свобода», безпартійні якісь там ще кандидати піднімають питання і намагаються звинувачити мене в тем, в чому не треба звинувачити. Ну, те, що стосується, наприклад, ролика, на якому е, Луценка, представник партії Блока Порошенка, десь в Гадячі, ні в Полтаві, в Полтаві він, на, на жаль, не був, я з ним особисто не спілкувався. На телекамеру, до речі, це були представники, ну, не наших каналів. Я так розумію, що це було, як в народі кажуть, заказуха. Від дослівно він сказав, що Андрій Матковський на з'їзді партії не висовувався ні в списки партії, ні висовувався мажоритарником на сто сорок п'ятий округ. Люди добрі, я ніколи не казав, що з'їзд мене висовував. Я безпартійна людина. Але я завжди казав, що я безпартійна людина, я йду на вибори і підтримую Петра Порошенка, і штаб підтримує мене. Більш того, всі агітаційні матеріали, всі те, що знаходиться на бордах, мною погоджені саме зі штабом, і керівник штабу Тарас Кутовий ніяких заяв не робив, а більш того, коли от записувався цей ролик і е, з Луценком, там після цього там трохи показали Тараса Кутового, він щось там тільки руками помахав. А насправді він сказав, ну, може не дослівно, а сказав, що наш штаб має право підтримати безпартійних людей, і програма Андрія Матковського саме, да, відповідає програмі президента.
Ну, існує така практика.
Більш того, от, як приклад я хочу сказати, на жаль, нема з ким подискусувати, ну це не дискусія, ми можемо так, скажемо так, думки вслух. Якщо пан Бублик вважає, що він не представник партії «Свобода», а представник партії президента і критикує мене, що у нас якась конкуренція, то перше, він повинен бути показати, що він не член партії «Свободи», склав себе повноваження чиєїсь партії. А по-друге, він повинен сказати, що він не погоджується з думкою партії, тому що ми знаємо, що партія «Свободи» сьогодні відкрила другий фронт в Україні і критикує президента. Партія «Свобода» не підтримує мирних планів Петра Порошенка і хоче зробити загальну мобілізацію. І саме те вже каже про те, що, ну, якщо він перейшов вже до іншої партії, то треба скласти повноваження, але цього не відбулося. Тому, на мою думку, чим більше представників партії Блока Порошенка пройде в парламент, тим легше буде президенту формувати більшість, легше буде призначати міністрів, легше буде приймати закони, які б відповідали вже європейським нормам. І е, я особисто ще на початку передвиборчих перегонів написав заяву про вступ до фракції Блока Петра Порошенка. І я глибоко переконаний, що е, діючий депутат від партії «Свобода» не зробив би цього. І якщо в разі, якщо його уберуть, то він піде во фракцію «Свобода», а ні в якому разі не во фракцію Блока Петра Порошенка. Тому, на мою думку, маленька брехня породжує велику брехню. І це дуже неприємно, коли це робить народний депутат.
Що ж, повертаючись до теми виборів, залишається зовсім трохи часу до двадцять шостого жовтня. І, ну, скажімо так, останні дні кандидати використовують все завгодно. Піар, чорний піар. І е, від ваших опонентів можна почути, що вас називають половинкою. Що це?
Ну, перш за все, хотів би підтвердити, у нас в штабі кожного дня змінюється табличка, скільки днів залишилося до виборів. І, чесно кажучи, трошки вже всі чекають, коли ж це буде останній день виборів. Дуже непрості вибори. І от сьогодні ми маємо там і чорний піар, сьогодні ми, до речі, маємо, що агітують кандидати, які не зареєстровані, обклеїли місто, в районі збирають людей, а не зареєстровані. Тобто таке, що такого ще не було на виборах. Те, що стосується, стосується чорних піарів, ну от ми вже мали там дві тисячі шостий рік, коли проти мене там кіно показували. Я, до речі, з собою приніс, хотів пане Бублику теж показати рішення суду, згідно якого, якщо ви пам'ятаєте, я отримав там як компенсацію за те, що на мене е, ну, відверта була брехня. Ми підтвердили це, і я отримав як компенсацію там двадцять чотири тисячі гривень, за які е, поставив дві дитячих майданчика. І от я думаю, що після цих виборів у мене буде можливість поставити десь десять дитячих майданчиків.
<laughs> Дуже багато фільмів.
Тому що кожного дня, да, з'являються якісь фільми, якісь ролики, якісь ще і так далі, і так далі. Що стосується безпосередньо там прізвиська, як там сказали, половинка і так далі. Ну, мені дуже було неприємно, коли, перше я це почув там тиждень тому, коли депутат Бублик, Бублик, вибачте, зібрав журналістів, там хотів розказати, що він вроді як знімається.
Чому він не, не йде?
Чому він не йде, да, в депутати? Замість того, щоб розказати, чому він не йде в депутати, він ображав мене дві години майже, розказував, ну, якісь байки, слухи і так далі. Ну, вроді як він не народний депутат, а там працівник ринку. Не хочу нікого образити, але і на ринку, я думаю, так уже люди не розказують, не розмовляють, і там більш відповідальні люди. І от прізвисько, яке він називає і каже, що там хтось іще називає. От я вам хочу сказати чесно і відверто, що я провів, як я вже казав, там сто зустрічей, зустрічався майже там декілька тисяч людей, то тільки від Юрія Бублика я почув це прізвисько. Один раз я почув це прізвисько від Андрія Бугрія, це представник партії «Свободи», який приїхав до нас на зустріч з Тахтаулова, ні, не в Тахтаулова, вибачте, в Мачухи, і намагались зірвати цю зустріч. І третій раз, чесно, відверто хочу сказати, це було вчора в псих, психіатричній лікарні. Там теж, ну, как би цікавило це. Інше, жодна людина мене ніколи про це не питала. Ну, крім того, мене називають чи Андрій, чи Андрій Всеволодич, я людина, там, маю степінь, там, кандидат економічних наук, доктор наук. Вот. І, на мою думку, і в тих кругах, де я спілкуюся, прізвиська ніхто нікого не називає. Може, це як-то пов'язано з тим, що там я десь читав в інтернеті, що Юрій Бублик там мав якісь кримінальні, ну, проблеми там по продажі землі, коли був керівником сільської ради Ковалівки, може, там в їх кругах це є. Але якщо казати про те, що, ну, дійсно там в дві тисячі десятому брудні були вибори міського голови, зараз, я думаю, полтавці вже оцінюють, які були вибори, кого ми обрали і кому треба було вірити, де правда, де брехня. Але все ж таки пройшло вже чотири роки. І от, якщо відверто сказати, от я чотири роки не міський голова. Якщо б у когось з підприємців там я забрав, я не знаю, там, частинку кіоска, частинку магазина, там, я не знаю, якогось бізнесу, то ми б мали б зараз би там якісь справи, прокуратура і так далі. Більш того, я хочу сказати, що якщо народний депутат по нашому округу дійсно хоче захищати права підприємців, і дійсно є такі підприємці, які кажуть, що да, Матковський забрав у нас там п'ятдесят відсотків бізнесу. Будь ласка, чому він не звернувся до органів прокуратури? Зараз це провладна партія. Більше року вони при владі. Губернатор у нас представник партії «Свобода», прокурор був представник партії «Свобода», тільки там помінялись, але і зараз слухаються партію «Свободу», там міністри і так далі, і так далі. Якщо є питання, якщо є порушення закону, депутат зібрав папірці, заяву в прокуратуру. Я вам хочу сказати, що за ці чотири роки мене порвали як папір, якщо були якісь порушення. Але ми навіть жодне прізвища ніколи не чули. Тільки загальні фрази і ще щось таке. Ну і крім цього, я, знаєте, хотів теж, я приніс сюди, хотів показати, не буду зараз цього робити, може там в газетах опублікуємо, якщо це цікаво буде нашим виборцям, свої декларації. В деклараціях чітко прописано, яке майно у мене було, коли я був міським головою в нашій родині до того, тому що підприємницькою діяльністю наша родина займається там з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Дружина починала, це було залізничні шляхи, страхова компанія, яка і зараз є. Вот. Потім, ну, розвивали бізнес, зараз і спортивний клуб є, є там два ресторани, є декілька об'єктів нерухомості, але все це є в декларації. І більш того, я вам хочу і хотів би теж це сказати своєму колегі, чим відрізняється корупціонер від підприємця.
Тому що підприємець живе за доходами, які у нього задекларовані і в яких, з яких сплачені податки, скажімо так. І я хочу сказати, що я їжджу на автомобілі, які є у мене в декларації, я живу в квартирі, яка у мене в декларації, і я маю можливість сьогодні купляти бронежилети і каски нашим військовослужбовцям саме за ті прибутки, які я отримую від бізнесу, який теж задекларовано тут. На мід-, на відміну від мене, інший кандидат, от, це теж офіційні дані на сайті Ц В К, має декларацію, згідно якого, якої у нього немає ні будинка, ні квартири, ні машини.
Зрозуміло.
І зовсім інші доходи. І оце я вважаю, що корупція, тому що він все ж таки живе в квартирі. Ми знаємо, що і в Києві є, у нього є квартира, і в Полтаві є квартира, і на машини він їздить, і так далі, і так далі. Але це вже, як кажуть, інша справа. І от якщо він як депутат не звернувся за порушення на мене до прокуратури, тому що я думаю, що таких порушень не було, то я зараз вважаю, що тут є вже порушення закону. І як депутат я обіцяю, що один із перших е, матеріалів, які будуть направлені для прокуратури, саме для перевірки оцих всіх фактів.
Зрозуміло. А чи будете перевіряти той факт? Я не знаю, чесно, наскільки вам це відомо, але от ми сьогодні багато їздили по зйомках по місту і бачили, що люди роздають фотокартки, на яких зображені ви із георгіївською стрічкою. Зараз теж, скажімо, таке спірне питання.
Да. Ну, ви знаєте, я думаю, що за ці декілька днів нам будуть уже роздавати все, що можна, і завалять наші скриньки поштові, ну, сміттям, по-іншому я не можу сказати. І мені дуже неприємно, що от люди вдаються до такого, я теж чув, що представники навіть в палатках свободи роздають ці фотокартки. От, мені телефонували мої друзі сьогодні і казали, що от бачили, що люди якраз несуть. Там і я, і, до речі, мій друг, і мій соратник Віталій Нікіпєлов разом з нами і так далі. Що я можу сказати? Що я можу сказати, що я не буду займатися тим самим, чим займаються мої опоненти. Я не буду роздавати там фотографії, які там є в інтернеті, що Юлій Бублик там передягався там в жінку, там і так далі, і так далі. Тому що я вважаю, що це не повинні так робити люди, які хочуть стати депутатами. І це не відповідає, ну, нормам моралі, навіть так. Але все ж таки не можу ні, ні прокоментувати цей факт. Е, да, я хочу сказати, що чотири, три роки тому, п'ять років тому, десять років тому я завжди разом з батьком, з батьком, який, до речі, є учасником бойових дій, партизан України, я завжди виходив на дев'яте травня разом з батьками, разом з ветеранами і одівав, одягав цю георгіївську стрічку. Тому що дійсно це робили ветерани, ми їх підтримували, ми завжди були з ними. Більш того, я хочу сказати, що дійсно ми пишалися і пишаємося подвигом наших батьків, наших дідів. Але після того, як ті люди, яких ми зараз називаємо там колоради, сепаратисти і так далі, коли вони одягали і захватували Крим, коли те, що відбулося в Донецькій, в Луганській області, я вас хочу запевнити, що ні ми, я впевнений, що і ветерани зараз вже не одягнуть ці ленти, тому що дійсно їх використали не так, як і не ті люди, які повинні це використовувати. Це всі люди добре знають і розуміють. І от робити з цього от такий от Факти, я думаю, це, це дуже низько, подло, і як можна голосувати за такі партії, як можна голосувати за таких людей.
Дякую вам за відверті відповіді. На жаль, дебатів у нас не відбулося, тому час в ефірі доведеться трішечки скоротити. Наостанок ваші кілька слів, можливо, що маєте сказати.
Ви знаєте, от ви згадали за ці стрічки, і я от не можу не запитати у наших глядачів, тому що на кожній зустрічі я завжди задаю це питання, запитання. От скажіть, будь ласка, от ви вважаєте дев'яте травня святом Великої Перемоги? Я думаю, що більшість людей сказала так. Я теж вважаю, що дев'яте травня – це свято Великої Перемоги. І завжди все ми робили в нашому місті, і святкували шістдесят п'яту річницю, пам'ятаєте, навіть майже парад ми зробили в нашому місті. І я вважаю, що ті наші батьки, наші діди, вони звільнили не тільки Україну від фашизму, а звільнили і Європу, і світ. І от, на жаль, коли я це запитання ставив на зустрічах представникам партії «Свободи», сьогодні я хотів це запитання задати і Бублику Юрію Васильовичу, на жаль, його не, немає. Але я відчував відповідь, що вони не вважають це святом. Вони вважають, що це день, ну, майже одні фашисти воювали з іншими, треба якби просто згадати, що хтось загинув і так далі, і так далі. Тому я, коли ми приймаємо рішення, йдемо голосувати, ми повинні про це пам'ятати. І от ми бачили ті приклади, коли бійців УПА хочуть прирівняти до учасників Великої Вітчизняної війни. І саме тому, коли звертаються до нас діти війни, коли кажуть: Андрію Всеволодовичу, а чому от попередній парламент не прийняв рішення, чому не допомагають нам дітям війни? А я їм від-, чесно і відверто казав, тому що ми обирали в свій час от таких депутатів, обирали представників таких партій, які не вважають вас героями. І щоб цього не відбулося, ми не повинні голосувати за такі партії. Ну, а наприкінці я хотів би розказати, все ж таки торкнутися на своєї програми. Вот. І на зустрічах ми дуже довго спілкувалися з людьми. І от через зустрічі ми винесли, от які дві проблеми сьогодні, чому ми так погано і бідно живемо.
Ви казали, до речі, що будете прислухатися до громади.
Обов'язково. І от чесно і відверто, ну тут є у мене, у мене якби наукові розробки, а люди дуже просто сказали, що Андрій Всеволодович, нам заважають дві речі. Перша річ, що наші політики дуже багато, багато і часто і багато брешуть. І це правда, думаю, всі згодні. Друга річ, що наші політики дуже много крадуть. От для того, щоб вирішити це питання, і дійсно ми в Україні мали можливість покращити життя, перш за все, ну, нам треба прийняти низку європейських законів за європейськими стандартами, для того, щоб політики менше крали, треба, щоб більша частина доходів бюджету залишалася на місцях міським, сільським, селищним радам, громадам, і громада мала контролювати їх. І крім цього, зробити європейські реформи, щоб кого б ми не обрали черговим президентом, щоб він не став Януковичем. Щоб наші президенти, наші прем'єри жили, як Ангела Меркель, в двохкімнатній квартирі, Будиночок, звичайний будиночок, самі ходили до магазину і так далі, і так далі. Але, а якщо порушували закон чи була корупція, то знали, що ці люди будуть все життя знаходитись в тюрмі. Це правда, це справедливо. Ну, а інша проблема – те, що багато брешуть. І от знаєте, коли ми обговорювали це питання, от я згадую в Горбанівці чоловіка такого вже солідного, скажімо так, віку, з вусами, він слухав, слухав, слухав і каже: Андрій Всеволодович, от ви кажете, ми кажемо, що політики багато брешуть. А от ви були п'ять років майже міським головою, зараз ви кандидат в депутати. Ви політик? Ну, я зрозумів, чим я кажу, да, я теж, мабуть, політик. Значить, і ви брешете? Ну, кажу, мабуть, як і всі політики, і я трохи брешу. А тоді каже Андрій Всеволодович, чому ми повинні за вас голосувати? Ви знаєте, я подумав йому і, і сказав, що я думаю, що за нас, за мене треба голосувати, тому що одні політики, от які сьогодні не присутні у нас, от вони тільки брешуть. І в своєму житті там і за два роки, і більше нічого не зробили. А є політики, які теж трохи брешуть, але щось роблять, робили в місті, зараз займаються добрими конкретними справами і багато ще що можуть зробити і для Полтави, і для Полтавського, і для Котелевського району, і для України в цілому. Тому, шановні друзі, я дуже прошу вас, коли ми будемо обирати представників до Верховної Ради, серед всіх брехунів, вибачте за таке слово, вибирати саме тих людей, які менше брешуть, а більше роблять. Тому що я впевнений, що довіра людей – це конкретні справи. І тільки разом з вами ми зможемо дійсно побудувати нашу державу справжньою європейською країною, де добре жити буде не тільки депутатам і міністрам, а і всім мешканцям України.
Що ж, дуже дякую за такі приємні слова. Дуже дякую, що ви прийшли до нас сьогодні. Вам, шановні телеглядачі, я нагадую, що сьогодні гостем наших дебатів, хоч вони і не склалися, тому, скажімо, гостем нашої програми був кандидат у народні депутати України по сто сорок п'ятому виборчому округу Андрій Матковський. Побачимось.
Привіт пану Бублику, до побачення.